Мої щирі вітання всім, хто продовжує дивитися мій велосипедний канал Gravel Travel. Сьогодні ми з вами подивимось чергову посилочку з аліекспрес. Замовляв я собі нові комплектуючі на свій ем те бе велосипед Orbea Onna. Приїхали мені диски на сто вісімдесят міліметрів від фірми Shimano. Планую робити подальший апгрейд свого велосипеду, і з вами ми зараз подивимось ці диски. Також я раніше замовляв адаптери для цих дисків, тож ми з вами також це подивимось. Тож, друзі, не забуваємо, як завжди, протиснути вподобайку, написати свій коментар. Ну, все як завжди. Заходимо у мої соцмережі і тепер можемо з вами розпочинати розпаковку. Отже, давайте з вами подивимось цю посилку. Приїхало за два тижні, отримував у поштоматі нової пошти. Як ви знаєте, я потроху роблю апгрейд свого ем те бе велосипеду. Все щось купляю, все щось покращую і вже трішечки, знаєте, лишилося до того, щоб мій велосипед вже був у тому стані, в якому мені хочеться, щоб <laughs> він був і задовольняв мої потреби. Так, ем, тут мають бути оригінальні диски від фірми Shimano. Дуже, дуже довго їх шукав, бо у багато продавців вони щось в один момент якось закінчилися. І тут якраз мені потрапила ще акція, була літня розпродажа, були гарні знижки. І якраз я знайшов одного продавця, у якого ці ротори були. І, блін, ну, по дуже чудовій ціні я їх вирвав, можна сказати. Ось так ви бачите пакування E O M. Це у нас моделька ар ті ем те дев'ятсот. І зараз ми давайте це вже розпакуємо, подивимося, <laughs> бо мені вже цікаво. Я так, знаєте, спочатку я думав, а не взяти мені передній ротор на двісті, а задній на сто вісімдесят. Але все-таки я вирішив, що буду ставити обидва ротори на сто вісімдесят міліметрів. Ось таке у нас пакування. Без оригінальної упаковки, тому воно так трішки і дешевше. Так, давайте дивитися. Ось такий ротор. Фірма Shimano. Так, хто у нас тут виробник? Наче Японія, бо бувають ротори китайські, то тут пишеться China. China, вибачаюсь. <laughs> Так, сто вісімдесят міліметрів, як ми бачимо. Технологія ротора Ice Technology.
Ice Technologies Freeza. Це для покращого відводу тепла. І наскільки я бачив, що сам ротор, він типа як, знаєте, зроблений по типу сендвіча. Тут три слої в цьому роторі. Ми маємо тут нержавіючу сталь по краям, а по центру у нас іде алюмінієвий павук. Кріплення Center Lock. Ну, друзі, дуже шикарно. Дуже прям, я думаю, велосипед прям стане набагато гарніший. Так, у комплекті у нас ідуть замки. Замки Center Lock. Це, ну, звичайний, можна використовувати ключ, як ми використовуємо е, під каретку. Ну, аби звичайну каретку, да, там Hollowtech. Ось такі. Ну, у мене ключик є, тож проблем не має бути з установкою. Так, і як я вам казав, ще замовляв раніше ось на Аліку адаптери <clears throat> на сто вісімдесят міліметрів шиманівські. Тут вони однакові, в принципі, я брав вони як підходять і назад, і наперед. У комплекті тут ми бачимо йдуть два болти. Ось. І задній адаптер такий ж самий. Ось. Тож, в принципі, тут мені лишилося <laughs> тільки поставити вилку, поставити ротори. Ну, сам, самі гальма я лишу поки що ті, що в мене стоять, ем те двісті Shimano гідравлічні. Ну, а згодом, я думаю, що може і заміню на якісь там шіститисячної серії, щось покруче поставлю. От, але поки що у мене першочергове завдання — це замінити вилку. Так, давайте, як ми завжди з вами любимо, хто цікавиться вагою, ми зараз з вами все це зважимо обов'язково. Так, сам ротор і до нього замок. Так, сто сорок три грами. Це вага ротора у розмірі сто вісімдесят міліметрів. Також у продавця є на сто сорок, мабуть, якщо не помиляюсь, сто шістдесят точно і двісті три міліметри. Так, і давайте ще зважимо адаптер. Так, адаптер і два болтики до нього. Так, ще у нас додається тридцять чотири грами.
Друзі, посилання на цей товар ви зможете, як завжди, знайти в описі до цього відео. Вже демонстраційну частину та свої перші враження я розкажу вам тоді, коли зніму другу частину апгрейду мого велосипеду ем те бешки. А хто ще не дивився першу частину, то ось за посиланням у правому верхньому кутку ви зможете перейти та передивитися. Ось. Ну а на цьому у мене все. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на мій канал. А я сьогодні трішки на гравійнику катаюсь, поки ем те бе відпочиває. Тож, до наступних зустрічей, до наступних відео. Всіх обійняв і всім пока.